У Палаці урочистих подій відкрився благодійний новорічно-різдвяний ярмарок. На заході можна було придбати різноманітні крафтові смаколики, поробки та сувеніри, а також альтернативні ялинки, створені колективами навчальних закладів міста.
Цього року у нас прийняли участь дев'ятнадцять закладів освіти, сімнадцять шкіл і два позашкільних, і всього було зроблено двадцять три ялинки. Але дуже приємно те, що цього року ми доєднали до, крім того, що буде виставка ярмарок по продажу ялинок, ми доєднали майстер-класи, ми доєднали виступ нашого колективу із музикальної школи. Вони нам грали дуже гарні різдвяні мелодії. Прийшли наші майстри, які продають іграшки новорічні хендмейда, смаколики, кава. Тобто ми зробили таку міні-різдвяну ярмарку. Родзинкою нашого заходу є виставка малюнків художньої школи. Це малювали учні художньої школи. Я впевнена, що також прийдуть і учні, і батьки, і просто глядачі, які будуть насолоджуватися і цим.
Ялинки різноманітні – з паперу, металу, цукерок, пряників, грошей, дерева та навіть коліс. У ліцею інформаційних технологій ідей щодо створення альтернативного новорічного дерева було багато, але зупинилися на технологічному та сучасному варіанті.
Попередні ялинки в нас були трикутні, теж із дерева е, прикрашені. А в цьому році, так як рік дракона, ну, ми хотіли зробити щось таке схоже на дракона, е, але щоб було таке витончене. Вона зроблена із металопластикової труби водопровідної, е, вона покрашена срібною фарбою акриловою, яка не змивається. Ну і прикрашена гірляндами. Дві гірлянди має, така трошечки вона хай-течна, ялинка майбутнього. Але ви можете побачити, там є такі чорні невеличкі шайбочки, які теж вони нарізані із водопровідних труб, вони декоровані, тому що в країні йде війна, і ми, ну, ось такий контраст свята.
Вибір ялинок на ярмарку був великий. Новорічний декор стане чудовою прикрасою квартири, вітрини чи офісу. А кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Роздивлялись ялинки і першачки мультипрофільного ліцею.
Так як вони наше майбутнє, зрозуміли, що альтернативою живій ялинці, красуні лісовій, є штучні ялинки, які можна виготовити з різних е, матеріалів. І ось ми сьогодні на виставці це все побачили. Матеріали різноманітні: папір, пластик, фольга, тобто різноманітні матеріали. Я думаю, що саме першокласникам ми повинні показувати ось те, що Ялинки мають бути штучними, а е, живі ялинки треба берегти, бо це легені нашої планети.
Під час відкриття будинок та центр дитячої та юнацької творчості проводили для гостей майстер-класи. Працювала фотозона. Працюватиме виставка до п'ятнадцятої години п'ятнадцятого грудня, тож час, аби декорувати оселю унікальним новорічним деревом, ще є.